Привіт всім! Рада всіх бачити. Мене звати Юлія, я експертка з ефективної комунікації, а також з підготовки до співбесіди. В цих ефірах я з вами ділюся корисними порадами, в якій сфері вам можна розвиватися і які на даний момент тренди безпосередньо у працевлаштуванні в різних країнах. Сьогодні я хочу з вами поговорити про наступне. Чи помітили ви, що ринок працевлаштування, він змінюється? Він змінюється увесь час, тобто це не секрет, але дуже важливо розуміти, яким чином змінюється цей ринок, так? А змінюється він таким чином, що системи і також підходи, які використовувалися до цього, припустимо, того року або два-три роки тому, вони вже не такі дієві, як, припустимо, ті, що необхідно використовувати цього року. Що це, що це означає? По-перше, необхідно розуміти, що LinkedIn працює трохи по-іншому вже, і це не тільки те, що, припустимо, я вам кажу, або те, що ви чуєте від із інших експертів, або, припустимо, від коучів і таке інше. Засновник LinkedIn Рід Хоффман, він також за це, він також про це зазначив, і засновник LinkedIn Рід Хоффман, він каже наступне. Тобто він каже, що так, дійсно, зараз дуже багато змін відбувається безпосередньо на ринку праці, і необхідно розуміти наступне. Тобто, якщо ви хочете бути конкурентоспроможними на ринку праці, вам необхідно, вам необхідні наступні речі. По-перше, те, про що я дуже часто кажу в своїх ефірах, це використовувати, розуміти, як використовувати ей ай. До речі, поділіться зі мною, будь ласка, в коментарях, якщо ви, якщо ви використовуєте ей ай, якщо ви використовуєте чат джі пі ті, якщо ви використовуєте, припустимо, інші, інші мережі, це буде дуже цікаво побачити, чи ви взагалі використовуєте і, або ви плануєте використовувати. Це також дуже важливо. По-друге, якщо ви не використовуєте, поставте, будь ласка, мінус. Якщо ви використовуєте чат джі пі ті або е, далі, припустимо, і таке інше, поставте, будь ласка, плюсик в коментарях. Ось. Для того, щоб зрозуміти взагалі, що рекомендує засновник LinkedIn всім людям, хто хоче на даний момент просуватися в LinkedIn, а також знайти, знайти гідну роботу у своїй сфері, вам необхідно, вам необхідно, вам необхідно подивитися на те, що ви, що ви зараз робите. Припустимо, може таке статися, що ви зараз вже навчаєтеся на багатьох курсах. І зазвичай, знаєте, зараз така тенденція йде, що всі люди хочуть продавати курси, всі люди хочуть бути експертами, всі люди хочуть, припустимо, ділитися інформацією.
Я експерт, тому що я цим займаюся вже більше п'ятнадцяти років. Я в, в освіті безпосередньо і в освітньому менеджменті більше ніж сімнадцять років. п'ятнадцять років дуже активно це веду, тобто я вже була на різних позиціях, в наймі, також сама на себе працювала, у мене були люди в наймі, і я розумію, наскільки це важливо. Тобто, припустимо, коли ми створюємо курс, це не просто створити курс для того, щоб заробити тільки гроші. Тобто курс – це про те, щоб була користь, і курс – це про те, щоб був результат у людини, яка буде його проходити. Для цього необхідно знати свою цільову аудиторію. Якщо, припустимо, на вас, на вас на даний момент, на вас впливають дуже багато різних курсів, які ви бачите з різних каналів і таке інше, тобто і ви думаєте, купляти, не купляти, необхідно себе запитати, чи цей скіл можна використати для того, щоб збагатити свій LinkedIn профайл або свій взагалі свій skill set, так? Тобто, чи це, чи це priority number one, тобто, чи це те, що ви хочете дійсно і що вам необхідно дійсно зробити для того, щоб, для того, щоб просунутися далі по кар'єрі. Ось таке питання необхідно собі задати. По-друге, необхідно задати питання собі, поставити наступне. Якщо я зможу ці знання використати, чи зможу я цими знаннями користуватися наступного року, припустимо, і далі? Тобто, чи можу я їх якось трансформувати, припустимо, також дуже важливо. Бо, припустимо, ви захочете змінити свою сферу, для цього не треба чекати три-чотири роки, ви можете зрозуміти, що, припустимо, через рік ви захочете змінити свою сферу. Це нормально цілком, все змінюється зараз. І вам необхідно розуміти, що цей курс, який ви проходите, це не тільки для задоволення, а це безпосередньо для того, що ви можете використати ці, ці скіли і ці знання, які ви там здобуваєте. Тобто це дуже важливо, коли ви заходите в будь-яке навчання. І що, що безпосередньо каже, що безпосередньо каже Рід Хоффман, засновник LinkedIn, він каже наступне. Тобто необхідно навчатися увесь час, треба навчатися. Я додам від себе, треба навчатися, це правда, але необхідно брати не більше, ніж два курси, які йдуть паралельно. Це один такий лайфхак буде і рекомендація щира така від мене. А друга рекомендація буде відразу, відразу використовувати ваші знання, відразу їх застосовувати і відразу дивитися, яким чином ви можете їх використовувати у вашій сфері, у вашій кар'єрі тощо. Далі, можу так сказати, такі, є така, є така, є таке бачення взагалі, що, що дуже дуже дороге навчання, припустимо. Я б сказала наступне: підіть на Курсеру, підіть на різні MOOC-платформи, де ви, в принципі, можете подивитися, що є дуже багато різних курсів, де не треба платити нічого взагалі. Ви також можете подивитися, що вони також пропонують дуже багато різноманітних курсів, які як trial period, тобто ви можете пройти період, коли ви можете випробувати цю, цю платформу, ви можете подивитися, який курс вам подобається, який вам курс не подобається, що вам підходить, що вам не підходить. І, припустимо, зазвичай це два тижні, але, але різні платформи мають різний оцей період випробувальний. І ви можете подивитися, чи вам взагалі підходить, чи ні. Якщо вам все підходить, якщо ви бачите, окей, клас, супер, сенс є, Coursera надає, і так не тільки Coursera, але Coursera також надає також сертифікати. Тобто, припустимо, сертифікат, який ви можете розмістити у LinkedIn, це може бути один з, одна з опцій. Стенфорд університет також пропонує безпосередньо різноманітні програми, які можуть бути безкоштовні. І ви можете подивитися, коли є, припустимо, якась цікава програма Стенфорд, ви можете її подивитися. По-перше, якщо вам необхідно буде сертифікат, ви можете доплатити трохи пізніше за нього, і в такому випадку вам може бути, в такому випадку ви можете, по-перше, спробувати цей курс, подивитися, чи подобається вам тематика, чи подобається, чи вам це корисно. А по-друге, ви можете подивитися так, якщо ви впевнилися, що вам цікава тема, ви бачите, що ви можете це ви, ви можете це використовувати у своїй сфері, в такому випадку ви далі можете йти безпосередньо у ем, сертифікацію і таке інше. Тобто ви можете вже використовувати це безпосередньо для вашого LinkedIn профайлу. Це важливо, це, це необхідно робити. LinkedIn, до речі, також має дуже багато класних курсів. Я проходила багато з них вже, я, я їх тестувала як безпосередньо людина, яка розуміє, яким чином необхідно створювати курси. Мені було цікаво. Також мені було цікаво подивитися, яким чином конкуренти або колеги, я б назвала їх колегами, яким чином вони, вони безпосередньо створюють ці курси і як йде interaction with clients, тобто яким чином в них є інтеракція з безпосередньо студентами. Ось, таким чином дуже важливо це також робити. Дякую, що ви підписуєтеся, дякую, що ви доєднуєтеся. Отже, постійне навчання – це дуже важливо. Вам необхідно вивчати нові технології, вам необхідно вивчати, як користуватися м, такими е, програмами, як ChatGPT, DALL-E, таке інше. Проходити онлайн-курси Coursera, Udemy також класно, LinkedIn Learning – це суперплатформи, які необхідно використовувати. Я дуже рекомендую. Якщо є варіант вивчати чи ні, якщо є варіант заходити в якесь навчання чи ні, краще заходити. LinkedIn, до речі, також є, надає сертифікацію і е, можу так сказати, що там дуже є багато класних спікерів, які По-перше, вони мають свої власні академії, школи, курси, YouTube-канали. І, по-друге, вони, вони є також едюкейторами LinkedIn платформи. Ось, в такому випадку це дуже класно. Чому? Тому що LinkedIn платформа, вона розвивається, вона розширюється. Там люди зазвичай залишають дуже багато коментарів, вони дуже активні. І якщо чому? Тому що вони розуміють, що на цій платформі вони, по-перше, можуть знайти потенційних колег, друзів, також потенційних роботодавців. Чому ні? Також це можливо. По-перше, це така середа, де це можливо. По-друге, це, це, скажімо так, набагато легше. Але це не основна така мета, скажу вам так. Тобто основна мета – це забути ці навички, які вам допоможуть безпосередньо далі. А це вже такі е, наступні, наступні м, моменти, які можуть бути позитивними щодо, щодо використання LinkedIn Learning для своєї чи, чи то сертифікації, чи то отримання е, певних навичок. Припустимо, Project Management. Дуже класні в них є курси, Agile, класні курси. Є навіть курси в них з підготовки до співбесіди також, тобто є такі дуже цікаві. Ну, тобто вони трохи більш поверхневі, але вони дуже цікаві, тобто їх можна також проходити і подивитися, що можна звідти взяти. Так? Тобто з однієї точки зору можна сказати, що окей, щось поверхневе, а з іншої точки зору інша людина може побачити дуже багато користі. Тому я б сказала наступним чином, тобто необхідно використовувати різні підходи, і якийсь з цих підходів він підійде саме для вас. Отже, далі. До речі, в мене є таке питання для, до вас. Напишіть, будь ласка, які у вас є курси, які ви зараз проходите. Поділіться, будь ласка, зі мною, які курси ви на даний момент проходите. Далі, дуже важливо, аспект такий другий, який я хотіла зазначити після того, як ви використовуєте вже різні платформи для навчання. Необхідно використовувати ей ай на свою користь. Необхідно не казати, що ні-ні-ні, я не використовую ей ай або ШІ, так, тобто я все сама або сам. Ні. Необхідно розуміти, яким чином ей ай може оптимізувати вашу повсякденну рутину і яким чином ви можете застосовувати ШІ безпосередньо у вашій операційній або адміністративній діяльності, яка дуже багато часу займає зазвичай. Яким чином ви можете оптимізувати ці процеси безпосередньо в самій компанії, куди ви хочете, припустимо, влаштуватися на роботу. Це дуже важливо, це дуже класний бонус, якщо ви, припустимо, будете це вказувати в своєму резюме, якими програмами ви володієте, як, а може ви навіть можете писати різноманітні, ви, ви вмієте навчати навчати безпосередньо чат, так, тобто або можете створити свій, це супер, це такий класний benefit буде і дуже класна така перевага, яку ви можете зазначити в своєму C V. Не всі це вміють, багато людей взагалі цього не знають, але якщо ви знаєте, то це дуже-дуже такий, така велика конкурентна перевага. Зараз також я бачу, що дуже багато людей починають використовувати чат-агентів, так, тобто якщо ви знаєтеся на цій, на цій темі, якщо ви розумієте, як це працює, це також зараз на даний момент дуже буде популярним і популярніше ставати на ринку праці. Тобто якщо у вас є знання безпосередньо, яким чином можна використовувати чат, яким чином можна використовувати різні штучні інтелекти, так, тобто, і яким чином можна взагалі створювати їх, це зараз одна з таких навичок, яка дуже важлива в будь-якому бізнесі. Для оптимізації, для того, щоб зрозум... зробити customer support, для того, щоб оптимізувати операційку, а також адміністративні такі задачі на роботі. Тому подивіться, будь ласка, туди. Також і такі, припустимо, A I-інструменти, як ChatGPT, Notion A I, вони дуже важливі. Тобто подивіться, Midjourney також, це дуже класна така, такий ще інструмент, я б рекомендувала подивитися на нього також. І е, якщо ви, е, якщо ви, припустимо, вже е, використовуєте A I, е, поділіться, будь ласка, в коментарях, який A I ви вже взагалі використовуєте, чи використовуєте, якщо використовуєте, то який? І якщо ви вмієте створювати е, чати, будь ласка, також, е, також напишіть. Це дуже цікаво, бо зараз я бачу дуже великий попит на це, і він буде тільки зростати. Бо зараз, припустимо, ви бачите, що дуже багато різноманітних курсів. На курсах, давайте так, в принципі, в принципі, можна навіть подивитися на таку ситуацію. Тобто є курс, є менеджер курсу, менеджер проєкту, є люди, які підтримують, там група, група підтримки, припустимо, support team. І ми розуміємо, що коли йде scale-up бізнесу, нам необхідно розуміти, що люди вже можуть не, не завжди, завдяки людям ми можемо це зробити, так? Тобто scale-up. Тобто scale-up повинен працювати і повинен відбуватися, відбуватися без людей. З людьми, але на контролюючих таких позиціях, а безпосередньо те, що може бути оптимізовано, краще, щоб його можна було оптимізувати в ці процеси. Ось, в такому випадку, якщо ви будете цими технологіями володіти, ви можете привнести дуже багато цьому бізнесу, в який ви хочете зайти, припустимо, або в компанію, в яку ви хочете зайти. Ось, ем, що хочу ще сказати, дивлюся свої нотаточки. Хм.
А, так, ще одна, один момент, тобто це те, що нагадую, що це те, що а, я хотіла з вами поділитися, що Рід, Рід Хоффман, засновник LinkedIn, чим він поділився дуже недавно, нещодавно в своєму відео. Ще одна така дуже важлива позиція, яку я б хотіла, якою я б хотіла з вами поділитися, це використання нетворкінгу. Так? Тобто дуже важливо, щоб ви дуже активно займалися нетворкінгом, щоб ви дуже активно просували себе в соціальних мережах, і також дуже важливо, щоб ви були активними. Тобто вже на даний момент, я вже неодноразово це казала в прямих ефірах, дуже важливо, коли ви розумієте, що сі ві це не тільки, що LinkedIn це не тільки сі ві, так? Та LinkedIn це не тільки ваш профайл. LinkedIn – це багато інформації про вас, про ваші компетенції, про те, що вам подобається безпосередньо в, в професійному аспекті. А також, як ви комунікуєте з різними людьми онлайн. Це дуже важливо. Тобто, коли ви активну позицію займаєте в LinkedIn, коли ви активно починаєте інтерактувати з різними людьми, комунікувати з різними людьми, в такому випадку ви, ви стаєте більш цікаво цій платформі, іншим людям на платформі, і є багато таких моментів, є багато таких переваг, що інші люди можуть вас знайти на цій платформі. Це дуже цікаво. І також зараз на даний момент я бачу, що дуже багато брендів також вони хочуть розвиватися активно в LinkedIn і залучати безпосередньо в цей, в цей процес своїх працівників. Також такий новий тренд безпосередньо в цьому році, що на даний момент бренд, безпосередньо компанію, бренд буде промотувати не безпосередньо сама компанія тільки або людина, яка фаундер, припустимо, а безпосередньо це вже буде робити, це будуть робити працівники. Тобто зараз йде така тенденція і такий тренд на, на безпосередньо те, що люди, які працюють в компанії, вони починають промоушен, вони починають продвигати безпосередньо саму компанію, і роботодавці, вони зацікавлені в цьому. В тих компаніях, в яких маркетинг на дуже класному рівні і є класна команда по маркетингу, які розвиваються, вони розуміють, що якщо їм необхідно зараз на даний момент побудувати оцей, оці відносини з їх клієнтами, їм необхідно залучати також своїх своїх employees, тобто людей, які працюють в компанії, робітників, для того, щоб знімати різноманітні ролики, також щоб вони постили різну, різну інформацію. А в LinkedIn це дуже, це дуже просто, бо, припустимо, якщо ви постите щось, людина бачить відразу, де ви працюєте і хто ви. В такому випадку ви промотуєте не тільки себе, а також і компанію, якщо ви на даний момент працевлаштовані. Якщо ви не працевлаштовані, це також грає на вас, бо LinkedIn, LinkedIn, oh my God, LinkedIn починає вас показувати різним людям, тобто алгоритм, oh my God. LinkedIn алгоритм починає працювати, і він починає вас показувати іншим людям. Це дуже важливо. Якщо ви будете активними, не тільки постити, припустимо, і хештеги там додавати, а якщо, припустимо, ви будете тегати людей, не всіх підряд, а тих людей, припустимо, з ким ви були безпосередньо на конференції якійсь, або, припустимо, ви починаєте активно коментувати, коментувати різні статті, які, які фахові. І в такому випадку інші люди будуть вас помічати. Це дуже важливо, такий лайфхак, який, я розумію, що дуже багатьом людям це не дуже хочеться робити, але якщо ви хочете отримати конкурентну перевагу безпосередньо на ринку працевлаштування, це дуже важлива і корисна порада, тому беріть її собі і використовуйте собі, щоб було у вас все добре, і щоб змогли зробити так, що у вас буде класна робота і знайти її. Отже, ми сьогодні з вами поговорили про те, що, що безпосередньо засновник LinkedIn рекомендує робити. Я хочу підсумувати, по-перше, по-перше, це робити все можливе для того, щоб у вас були компетенції, проходити різноманітні курси, Coursera, LinkedIn Learning, Udemy тощо. Будь ласка, проходьте ці курси, розміщуйте свої сертифікати, але найголовніше – це не сертифікат, це ваші знання. По-друге, це використання нейромереж, це використання ШІ, використання і розуміння, яким чином вони працюють, побудова і таке інше. Тобто в цьому необхідно знатися, необхідно розуміти, яким чином це працює. Далі, третє – це нетворкінг, тобто необхідно будувати свій нетворкінг, і це дуже активно можна робити в самому LinkedIn. І дуже це можна робити, я не можу сказати, що це легко, але це можливо і це, це, це можна робити, тобто ви можете це робити безпосередньо кожного дня, воно не так, воно не так довго займає часу, але воно потім має такий кумулятивний ефект, і як результат у вас буде вже база таких цікавих людей, які будуть вас бачити, їх люди будуть бачити також вас, тобто це така win-win ситуація, тобто і для вас перевага, і для них перевага, ви будете бачити всіх. Ось, в такому випадку дуже важливо це розуміти, що якщо ви, припустимо, Якщо ви, припустимо, активні в нетворкінг в LinkedIn, вас бачить дуже багато людей, навіть яких ви не знаєте, навіть які, припустимо, ви не могли навіть про них подумати. Але якщо ви активно будете коментувати, інші люди будуть бачити, хто ви. Якщо ваш коментар буде цікавий, вони підуть і будуть відповідати вам, потім ви вже будете друзями, додаєтеся до один одного в друзі, і все, і у вас вже нетворкінг розпо-, роз-, розширюється, і у вас буде все більше і більше контактів, які можуть вам допомогти у вашій кар'єрі, не тільки в промоушені, а також безпосередньо в пошуку роботи. Може також допомогти це вам безпосередньо в тому, що ви можете знайти цікавих людей по всьому світу в своїй сфері. Це дуже також важливо. Ось, отже, ми сьогодні з вами розібрали три основні рекомендації від засновника LinkedIn. Я з вами поділилася сьогодні. Ще буду писати про це пост, і буде каруселька сьогодні. Ті, хто ще хоче доєднатися до курсу з підготовки до співбесіди, you're more than welcome. Я сьогодні також зроблю це в сторіс. Ви можете зайти на цей курс. Далі, курс з ефективних комунікацій завтра буде також активний. Є можливість доєднатися і зробити все можливе для того, щоб ви комунікували на співбесідах і також на різних, під час різних перемовин ефективно. Ось, це те, що я вам хочу сказати. І е, хочу вам побажати всього найкращого. Дякую, що доєдналися сьогодні, і до наступного ефіру. Е, до зустрічі. Bye!